Звати мене Марія. Перед тим чисто випадково до мене на роботу прийшла одна жінка і розказала мені про свої проблеми і каже, що якби не отець Олег, я би не вижила. Ну, я кажу, Боже, я так близько живу коло цієї церкви і ніколи не чула про отця Олега. Думаю, в мене така проблема була, в мене була проблема з шкірою. У мене був псоріаз такий, що був з голови до ніг. Ну і лікувалася в нашій фірмі, тут у нас на короля Данила, вся, яка була професура, мені нічого не допомагала. Мала сестру за кордоном. На Франції, то вони теж там великі професури, лікували вони мене також. Нічого мені це не допомагало, мені все йде загострення, все гірше і гірше. Потім сестра з-за Уралу мені так само з Росії почали мені возити ліки теж. Лікувалася і там. Нічого мені не допомагало. І перед цим в мене таке, я читала книжку таку, «Голуба книга» називається, може ви читали, знаєте. І оце, як оце серце Ісуса, так мені воно і... Я лягаю спати, я ще не лягла тільки. І бачу я перед собою таке об'явлення, таке, ну, серце, і тако, знаєте, все отак от колючим дротом воно було оповито. Мене такий зібрав страх. Я не знаю, чи це добре, чи це не зле. Я стала молитися, ну таке тепло було мені з голови до ніг. Я думаю, Боже, це мені якесь видіння, я мушу попасти до цього отця Олега. Дзвоню, він не бере трубку. Один день, другий день, третій. Ранесенько, я думаю, вже так в 7-й годині, думаю, набираюся наглості, дзвоню зранку, може, хоч зрання його не. Ви знаєте, дзвоню, а вона мене попередила, що він трубку не бере, отець Олег. А я думаю, раз таке мені було видіння, значить він візьме трубку, так я собі мислю. І дзвоню, слухайте, бере трубку. Я оторопіла. Кажу, отець Олег, я працюю без вихідних, я не знаю, як до вас попасти. Отець Олег каже, ви беріть таксі і зразу з роботи, хоч на 4-ту годину, аби ви тут були. Я кажу, добре. Приходжу, я молюся, а тут, ну так мені сльози, знаєте, так от, таке в мене враження було, я такого їх молитв. Ходжу до церкви, але таких молитв, таких щирих, таких я не було ще. І так мені сльози котяться, і так щиро, дійсно щиро молюся. Знаєте, підходжу. Один раз я прийшла, приходжу додому, у мене з плечей ступилося, а то під грудьми. У мене такі рани були, то якщо чихаєш, то ще йде тече кров. Зуд, я думаю, Боже, я позбудуся роботи і всього. Бо, знаєте, я почала сама собою стидатися, одягатися, знаєте, одяг більше одягати. Але, кажу, знаєте, і боюся сказати ні рідним, нічим, думаю, чи то правда, чи то неправда, ну, кажу, як є.
Іду я другий раз, вступається мені другий раз. І так ще третій раз, і дивіться на мене. Тепер просто я знов, у мене діти в аварію попали, такий стрес. То в мене де-не-де знов вискакує, це знов приходжу і молюся. Ну вірте, люди, вірте і щиро моліться. Не ходіть просто так для раді інтересу.
Псоріаз зник.
Зник, ну зник, псоріаз зник. Дякую це Богу, подивіться, та на мені.
Покажіть руки так.
Та то на мені, от я не кажу, не було живого місця. Дякуючи Господу Богу і Матінці Божій, і отцю Олегу, що мене так навернув сюди.
Отцю Олегу за його молитву.
І я вже так і сестрі сказала, в мене і сестра почала ходити, Оля, це моя рідна сестра, що так само в неї дитинка була обвита пуповиною. Все, привезли в роддом робити операцію. Два рази серцебиття вже було погане, кровообіг поганий робити. Я кажу, Оля, йдемо, кажу, до отця Олега. І пішли ми до отця Олега. За перший раз пуповина розмоталася один раз, за другий раз. Отець Олег знає, розмоталася пуповина другий раз. І от чекаємо з дня на день родів.
Дякую Богу.
Дякувати Господу Богу, отцю Олегу.
Так, дякувати Богу, отцю Олегу і Матінці Божій за ці такі чудеса, просто чудеса.